В ніч на 4 грудня Одеса пережила чергову атаку безпілотниками. Внаслідок ворожих ударів постраждало п'ятеро людей. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адмінбудівлю, поруч розташовані багатоповерхівки та авто. На місці психологи ДСНС надали допомогу 33 людям, серед яких шестеро дітей. Для мешканців будинків організовано пункти незламності. Водночас вночі росіяни атакували ударними БПЛА населені пункти Харківщини. У селі Сірий Яр Куп'янського району внаслідок влучання у приватний сектор загорілися два житлові будинки. Постраждала 62-річна жінка, її госпіталізували. Під ударом перебували й Донеччина та Дніпропетровщина. Загалом у ніч на 4 грудня противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 138 безпілотниками. Куріння в будинку призвело до загибелі людини. Трагедія сталася у селі Григорівка Могилів-Подільської громади. Полум'я в помешканні встигли загасити місцеві жителі до прибуття рятувальників. Господаря оселі 61-річного чоловіка вдалося винести на свіже повітря та передати медикам. На жаль, його співмешканка загинула. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись правил безпеки у побуті. У місті Могилів-Подільський відбулось урочисте відкриття стіни із іменами 10 полеглих прикордонників. Вона стала доповненням до меморіалу пам'яті військовослужбовців, які загинули за Україну. Керівник регіонального управління вручив рідним захисників посмертні нагороди, ордени «Хрест Героя», нагрудні знаки за мужність в охороні державного кордону та відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». З настанням холодів лісівники ДП «Ліси України» традиційно розпочинають підгодівлю диких тварин у лісах. Узимку тваринам складніше самостійно знаходити корм, тому підтримка не просто допомога, а необхідна умова для їхнього виживання. Лісівники поповнюватимуть кормові майданчики регулярно упродовж усієї зими. Також, щоб убезпечити диких тварин від браконьєрів, у зимовий період посилюється робота рейдових груп, які патрулюють угіддя філії. Вінниця розвиває партнерство з Нансі, і цього разу місто приймає 30 школярів, дітей полеглих та зниклих безвісти захисників. Під час перебування вони знайомляться з європейськими освітніми програмами, відпочивають і набираються нових вражень. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, що партнери з Нансі не вперше організовують подібні поїздки, аби підтримати сім'ї, які пережили втрату. Діти мають насичену 10-денну програму, зустріч з мером Нансі, відвідування музеїв і місцевого радіо, спортивні та розважальні активності. Проживання, харчування та транспорт забезпечують партнери.